And we go to Alexander Yareshchenko. I don't see him. Oh, there he is.
Тому, пане Олександр Ярещенко, вам слово.
From the Horticultural Institute in Kiev.
Доброго дня усім учасникам семінару. Багато часу обіцяю не займати. Зроблю короткий огляд стану садівництва на даний момент в Україні і які інструменти реагування на виклики придумала наша країна, наш уряд і не тільки. Коротенько, на динаміці плодоносних площ плодових і ягідних насаджень в Україні, тобто як вони змінювалися ще з початку 2000-х років. Тут ситуація, в принципі, очікувана, і площі потихеньку йшли на спад, да, зараз їх ну, майже в два рази менше, але в принципі це пояснюється тим, що старі відпрацьовані там насадження екстенсивні потрошку замінювалися на нові з вищою щільністю садіння, да, переходили на нові технології, тому кількість переходила в якість. Єдине, чого поки що наша статистика толком не може інтерпретувати, і, мабуть, не тільки в нашій країні, да, це умовний поділ на господарство населення і сільськогосподарські підприємства. Ми говоримо, що у нас основні виробники все-таки це професійні, да, це сільхозпідприємства, а з точки зору статистики сільхозпідприємства – це по факту юридичні особи на ринку. Всі особисті селянські господарства, ФОПи, всі ті, хто фізичні особи, да, всі попадають в господарства населення. Значить, ну, якщо коротко, то загальна площа насаджень дуже приблизно на сьогоднішній день складає 193 тисячі гектарів. Це зерняткові, кісточкові, ягідні, всі плодово-ягідні і горіхоплідні насадження. Із них плодоносних 171 тисяча. А тепер динаміка виробництва і врожайності. Ми бачили, да, що площі за останні, ну, там більше 20 років зменшувалися майже вдвічі, але виробництво так в тисячах тонн, в принципі, зростало. Зростало і на сьогодні воно складає, ну, це врожайність тут приведена середня, да, де близько 12 тонн з гектара, дуже опосередковано, і загальний вал близько 2 мільйонів тонн, який тримається вже ну, практично останні 10 років, плюс-мінус він схожий.
Дані по імпорту і експорту плодово-ягідної продукції. Тут пан Євген дуже детально зупинявся на цьому питанні. Я можу тільки від себе додати, що цікава є динаміка експорту. Тут дані приведені середні за 11-15 і середні за 16-20 роки, для того, щоб не було забагато цифр. У складному дуже для нас 2022 році різко виріс експорт переробки, зокрема яблучного соку, і тут Україна є, ну, експортером, а також зменшилися черешні, вишні, абрикоси в силу того, що основні промислові насадження попали під окупацію або були в районах безпосередньо бойових дій. А стосовно яблук і груш, тут майже в півтора рази зростання експорту, і цьому теж є основне пояснення. В силу енергетичних проблем і неможливості забезпечити нормальне функціонування сховищ, підприємства і експортери старалися що максимально звільнити сховища і по можливості продукцію реалізувати на експорт в тому числі. Це графік динаміки закладання, як змінювалося закладання плодово-ягідних насаджень у сільхозпідприємствах України. І я скажу, що цей графік можна показувати от будь-кому, да, із наших закордонних партнерів і підписати, як там, «Stiyka Ukraina» там зверху, да, тому що особливо показовим є 2022 рік. Да, закладка впала майже в два рази, більше ніж вдвічі, порівняно з попередніми двома роками. Але в країні війна. Де мала бути вона, да, по логіці, наближатися до нуля. А ми садили, ми посадили більше тисячі гектарів. Люди вірили, люди працювали і вистояли. Я скажу, що ця цифра, вона така в тому числі і завдяки тому, що ну, вистачило розуму в нашої держави і уряду задуматися, а чи не запускати програми, хоч якісь програми підтримки, тому що, ну, ситуація, да, може зайти занадто, ну, зайти в глухий кут.
Тому влітку минулого року, да, однією з ініціатив уряду була грантова підтримка на розвиток садівництва. І не тільки, було кілька напрямків, в тому числі і розвиток тепличного господарства, і ще інші напрямки, які не стосувалися напряму там, ну, галузі рослинництва чи садівництва. Я, як представник наукової організації, яка займається безпосередньо садівництвом, також був залучений до розробки умов цих, ну, умов цієї грантової програми безпосередньо. Але як все в нас робиться, коли вам телефонують із Мінагрополітики і говорять: нам потрібно, щоб ви кваліфіковано надали нам такий-то, такий-то перелік цифр, там нормативів чи ще чогось. А ти запитуєш, скільки є часу? Вони кажуть, часу в тебе немає. Я через півгодини повинен ці дані передати вже далі на опрацювання, тому 20 хвилин максимум. Відповідно, в таких, ну, з таким поспіхом, да, готувалася ця грантова програма, тому, звісно, що в першому варіанті не могли там не проявитись якісь, ну, чогось не врахували, да, десь були якісь перекоси, тому стартувала вона з великим скрипом, але треба віддати належне, що далі в робочих групах всі проблемні питання обговорювались, і в кінці кінців до робочої формули ця грантова програма була доведена. Я не буду дуже детально там зупинятися на тому, як в гранті прийняти участь. Переконаний, що більшість, ну не більшість, а тут вистачає людей, які подавалися на гранти. Є такі? Хто отримав погодження? Що, поки ніхто? А кошти тоді? <laughs> Ясно, не, да, вибірка не зовсім. Да. От, ну, коротко, да. Укладається договір на оренду земельної ділянки, або це ваша власна земля, замовляється проектно-кошторисна документація, формується заявка у відділенні банку або через портал Дія, отримується рішення Мінагрополітики у формі наказу, підписується у відділенні уповноваженого банку, зазвичай це Ощадбанк, договір про надання гранту, відкривається там же рахунок, вноситься 30% від, не менше 30% від проектної кошторисної документації внесок від сільгоспвиробника, да, учасника, і Решту 70 повинна доплатити держава. Великою проблемою на початку було те, що поки ви не дочекаєтесь на 70% від держави, 30 своїх витрачати не можете. І це дуже сильно спрацювало в негатив, скажімо так. Тому в кінці кінців цю вимогу скасували, і зараз ви вносите свої кошти, не дочікуючись коштів від держави, можете вже починати сплачувати ну, матеріали і обладнання, яке у вас передбачено в кошторисі проекту. Ну, це така схемка, от, яка більш детально там розказує, да, інфографіка. Але будь-яка програма підтримки, вона ефективна тоді, да, коли вона працює. І пройшов рік з моменту впровадження цієї грантової програми, я зміг знайти дані станом на 24. Ну, я вибачаюсь, да, це ще обмеження по компенсації по різних культурах в коштах. Неважко порахувати, що максимальна сума, яку ви можете отримати за грантом, це 10 мільйонів гривень. Це коли максимальна площа в 25 гектарів, і по проекту у вас культура, на яку виділена найбільша сума компенсації, це яблуня, груша або лохина, 400 тисяч гривень. Взагалі, за першими умовами, максимальна сума компенсації обмежувалася 7 мільйонами, але черга не стояла, тому, я так розумію, цю вимогу скасували. І зараз це 10 мільйонів, тобто максимум по нормативах. Так от, результати першого року реалізації. В першій версії, ну, вірніше, за умовами цієї грантової програми, для перших 1000 заявок держава доплачувала 70%, далі тільки 50%. Для перших 1000. За рік погоджених проєктів 119. Із них 108 юридичних осіб і 11 фізичних осіб-підприємців. Загальна сума погоджена, не вся вона ще виплачена, не вся. 515, ну, трішки більше 515 мільйонів гривень. І загальна площа насаджень, яка була заявлена під посадку проектами, ну, майже там 1700 гектарів. Працює? Так, працює. Так, як очікувалось? Ні.
Є на нашому ринку альтернативні програми підтримки сільхозвиробників. Із тих, що я зміг знайти, да, це зазвичай програми напряму пов'язані із USAID. Да, це програма по виділенню, по допомозі сільхозвиробникам добривами під посівну, програма по наданню товарного кредита під засоби захисту рослин і добрива. Але є одне але. Ці програми стосуються виключно виробників зернових, технічних, олійних культур. Садівництва поки що не передбачено. Дякую за увагу. Це був мій короткий огляд. Я думаю, що якраз проект «Stiyka Ukraina» теж буде на наступному слайді із своїми дійсно конкретними діями по підтримці нашого аграрного сектору.
Пане Олександре, як на вашу думку, а чому така низька популярність даної програми? Хоча ж такі умови ніби, чому? Ваша думка суб'єктивна.
Справа в тому, що тут дійсно не всі умови були, на слайдах. Настільки я розумію, да, і бачу, основна ідея цієї грантової програми підтримки була допомогти сільхозвиробникам створити нові робочі місця, офіційні робочі місця з офіційною виплатою заробітної плати, з якої податками має бути повернуто половина коштів, які вам надасть держава. Продовжувати треба?
А може, от, ну, от це тільки, ну, то есть було у колеги питання, чому не спрацювало, чому тільки 11 форм?
Ну, для мене це теж питання, чому тільки... Я скажу так, як я це бачу, пряма залежність від можливості утримувати працівників постійних і сезонних. Для крупних підприємств, які мають свій штат, які мають постійних працівників і які можуть бути показані як залучені для роботи в цьому грантовому проєкті, для них простіше вийти з ситуації, скажімо, простіше відповідати зобов'язанню найняти працівників і офіційно їм платити зарплату.
А ви якось можете впливати на цю програму, ну, особисто ви?
На цю програму можуть впливати на сьогоднішній день. Існують робочі групи, куди входять зазвичай
Ну, а ви там приймаєте участь?
на даний момент я не залучений. Куди я додам, в ці робочі групи входять фахівці Мінагрополітики, представники профільних асоціацій і окремо ще можуть бути представники там науково-дослідних установ.
Тому що, ви знаєте, яка перша умова цього, отримати цього гранту? Я маю, наскільки я пам'ятаю, довести, що в мене є полив.
І звідки він береться?
І звідки він... Ви знаєте, скільки коштує проєкт, щоб зробити на озеро? Та я покрию за цей проєкт, я викопаю, мабуть, скважин 500. І буду поливати, і буду платити зарплатню.
Да, ну, одна з таких вимог є, але
Тому хто тут у кого є проєкт на полив? Є хоч хтось?
ні, проект на полив само, але я, чесно кажучи, я від жодного учасника, хто заявлявся, не почув це як ключова проблема, яка от просто сказала, ні, це
Чуєте? На сьогоднішній день 11 ФОПів. Я хотів цю програму. У мене є озеро. Я узнав, скільки коштує проєкт, мені дешевше, нащо мені ця... Я ці всі гроші заплачу ЄСВ за робітників, я нічого не отримую.
згоден, можливо, і так.
Пане Олександре, питання мобілізації. Наприклад, взяти фахівця, ви розумієте, далі нема сенсу.
Да, ну, добре, рухаємось далі. Так.